Доброго дня, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав Сніговик. Він дуже радий вас бачити і хоче з вами гратися і навчатися. Сніговик хоче дізнатися, чи знаємо ми плоскі геометричні фігури. Давайте назвемо зображені фігури. Червона фігура – це прямокутник. Оранжева фігура – це круг. Жовта фігура – це квадрат. Зелена фігура – це овал. Синя фігура – це трикутник. Молодці! Ці всі фігури ми з вами знаємо. Сніговик приніс для нас на заняття повітряного змія. А давайте подумаємо, чи схожий повітряний змій на якусь із зображених геометричних фігур? Може, це круг? Ні, круг не має кутів, а у повітряного змія є. Може, трикутник? Ні, у трикутника три кути, а у повітряного змія чотири. Отже, діти, повітряний змій не схожий на жодну із зображених геометричних фігур. Діти, сніговик хоче нас познайомити з новою геометричною фігурою. На куті стоїть квадрат, ромб він, а не акробат. Погляньте, діти, на цю плоску геометричну фігуру. Її назва ромб. У нього є чотири кути та чотири сторони. Тому повітряний змій схожий на ромба. Діти, сніговичок просить нас про допомогу. Він дуже боїться, що взимку пригріє сонечко і він може розтати. Для того, щоб сніговику залишитися, йому потрібно дістати чарівну сніжинку, а вона знаходиться далеко, і дорога до неї нелегка. Для того, щоб дістати сніжинку, потрібно пройти по чарівних камінчиках, на кожному з них виконати завдання. Допоможімо сніговичку, вирушаймо в подорож. На перший камінчик ставаймо, явище зими вивчаймо. Діти, погляньте на першу картинку. Ви бачите, як густий, лапатий білий сніг засипає дорогу та ліс. Це явище зими називається снігопад.
Взимку мете дуже сильний вітер. Він піднімає вгору сніг, гне донизу гілки дерев. Діти, це явище зими називається хурделиця. Взимку на вікні можна побачити різні візерунки. Їх намалював мороз. Взимку поверхня гілочок дерев, різних предметів вкривається тонким шаром кристаликів льоду. Це зимове явище називається іній. Коли пригріває сонечко, сніг починає перетворюватись на водичку, яка знову замерзає. І на поверхні землі утворюється тонкий шар льоду. Це зимове явище називається ожеледиця. Взимку з настанням холодів вода в річках, озерах замерзає та перетворюється на тверду кристалічну поверхню. Її називають льодом або кригою. Діти, ми з вами вивчили всі зимові явища, а тому можемо рухатися далі чарівною стежинкою. На другий камінчик ставаймо, що схоже на ромб, називаймо. Погляньте, діти, на зображені предмети та вкажіть, що схоже на ромб. Першим у нас зображений кекс. Чи схожий він на ромб? Ні. Далі в нас лежить пірамідка. Чи схожа вона на ромб? Пірамідка також не схожа на ромб. Діти, погляньте на ялинкові прикраси. Їх є дві. Вкажіть, чи схожа якась із них на ромб? Перша ялинкова прикраса червоно-зелена схожа, а друга кругла, тому не схожа на ромб. Далі в нас лежить зошит. Чи схожий він на ромб? Ні, зошит схожий на прямокутник. Погляньте, діти, на пиріг, чи схожий він на ромб? Так, пиріг схожий на нього. А ще, діти, у нас є дзига. Чи схожа вона на ромб? Так, і дзига схожа на ромба. Ми виконали завдання і на другому камінчику, а тому можемо рухатися далі. На третій камінчик ставаймо, іграшки порахуймо. На цьому камінчику нам, діти, потрібно порахувати іграшки, скільки їх є.
Давайте спочатку порахуємо червоні іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять червоних іграшок. Порахуймо далі зелені іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зелених іграшок є шість. Рахуємо жовті іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього жовтих іграшок сім. На третьому камінчику ми з вами виконали завдання, а тому можемо рухатись далі. На четвертий камінчик ставаймо, сніжинки додаваймо. Взимку з неба почали падати сніжинки. Давайте порахуємо, скільки сніжинок випало на початку. Один, два, три. Всього випало три сніжинки. Пізніше із хмаринки знову почали падати сніжинки. Давайте порахуємо, скільки сніжинок випало пізніше. Один, два, три, чотири. Діти, а як називається знак, який допоможе додати сніжинки? Це знак плюс. Давайте розв'яжемо приклад. До трьох сніжинок додати чотири. Скільки разом буде сніжинок? Порахуймо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім сніжинок випало із неба. Прочитаймо наш приклад. Три плюс чотири дорівнює сім. Ми виконали завдання і на четвертому камінчику. А тому рухаємось далі. На п'ятий камінчик ставаймо, що зайве називаймо. Погляньте, діти, на зображені предмети. Як ви думаєте, що зайве взимку? Першим зображені лижі, другим – санки, Третім велосипед. Що зайве? Велосипед, тому що на ньому взимку кататися не можна. Погляньте на наступні предмети. Як ви думаєте, що зайве серед них? Жовтий листок, сніжинка чи новорічна ялинка? Жовтий листок, правильно. Жовте листя можна побачити на деревах лише восени, а взимку його немає на деревах. Погляньте на зображених тварин. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Лисиця, ведмідь чи зайчик? Ведмідь. Адже він взимку не гуляє так, як зайчик чи лисичка, а спить у барлозі. Діти, ми пройшли з вами всією стежинкою і вже добралися до чарівної сніжинки. Давайте її заберемо і віддамо для нашого сніговичка, щоб він цілу зиму стояв і радував нас своєю посмішкою. Сніговичок дуже радий і дякує нам за допомогу.